Досить того, що після, після той, вона себе не доглядала, в молитвах, у пості проводила всі часи, вечори, дні і заставляла чоловіка свого до того самого. І незабаром, хотіла вона, і незабаром у них появилося знову хлопчик. Але вона тиждень перед тими пологами тяжко молилася, і дитина виявилася хворою. Хлопчик помер. Вона каже, дивися, Господь Бог не дає нам дитини здорової через те, що ми обіт свій не справляємо. Ти ж обіцяв мені, що ми будемо жити як брат з сестрою. І після тих пологів вона сильно захворіла, чуть не померла. Чоловік пішов у церкву і молився. Коли вона дізналася, що він так молиться, післала гінців і щоб він дав обіт, що він не буде з нею жити, що вони будуть жити як брат з сестрою. <clears throat> Незабаром і померла дочка. І вони відокремилися взагалі від світського життя, хотіли йти в ченці. Але Бог сказав, а кому ж ці статки будуть? Можна Ісусові служити, роздавати жебракам все все майно. Таку, таку обітницю вони собі прийняли. Але люди є люди. Тут брат цього чоловіка почув, що вони так роздають майно, і почав закрадати їхні маєтки. І батько був проти Меланії. Тоді знову явилося їм явлення таке і сказали, давайте ідіть, продавайте маєтки і будуйте монастирі, церкви, роздавайте всім бідним людям всі маєтки, і так ви заслужите, і так ви досягнете своєї мети. Вони побудували дуже багато церков, монастирів, чоловічих, жіночих, роздавали всім золотом. Їхали вони одного разу з Риму до Сицилії подивитися на свої статки, а тут напали варвари і пограбували всій Рим. Але їхні статки вони вже порозпродували і золото везли з собою. Тут ті варвари напали на острів, забрали всіх у полон, сказали, що треба, щоб їх викупити, треба дуже багато золота. Вони все золото віддали і викупили з полону цей народ. Займалися благодійною справою. Так вони прожили як, в чистоті перед Богом, перед Ісусом Христом, все роздавали, всі свої маєтки, ходили в Єрусалим. Ми, всі християни, повинні це свято відзначати. Але так як це перед Новим роком, а Новий рік у нас е, супроводжувався тепер кажуть карнавалами, а колись ходили ряжені, переодіті, поздоровляли з Новим роком.
То ми вшановуємо Маланку, і Маланка є головою цієї, цього карнавалу, цих ряжених. То починаємо. Я всіх вас вітаю з наступаючим старим Новим роком. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, радості, злагоди. Хай згине заздрість, жадність, зло одно проти другого. Єднаймося, любімося і буде все добре. І ніяка криза не буде нам по плечу. Запрошуємо вас на свято.
А зараз, шановні односельчани, на наше свято завітали гості з нашого Борщівського району, голова районної державної адміністрації Чепесюк Іван Онуфрійович та його заступник Пасічник Уляна Іванівна. Тож, будь ласка, просимо вас.
Одним із небагатьох громад, які вирішили відновити ті славні українські традиції. Різдво крокує сьогодні по Україні, і тому дозвольте мені від районної влади привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, привітати вас з Новим Старим роком, з Василієм і, безперечно, сьогоднішньою святою Меланією. Я думаю, що це свято, яке сьогодні тут розпочалося у вас, так, в принципі, експромтом, але воно має велике майбутнє. І тому ми будемо все робити для того, щоб сприяти, щоб це свято вашій, на вашій території, вашою громадою розвивалося, поповнювалося, щоб до вас їхало багато гостей, переймало вас цей великий і гарний досвід. З Новим роком вам, щастя вам, добра і просто доброго людського щастя, доброї людської долі. Хай вам щастить!
А наша дівка хоче запросити пана Чепесюка до танцю. Ай, та дівка, файна дівка наша. А? Оплески, будь ласка. Всі до танцю, хто є тут поруч з нами.
Посилала мене мати, іди, доню, килим ткати. Я пішла я ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Я пішла я ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Постояла, говорила, зупинилась на хвилину. Постояти я не встигла, як година пролетіла, як година пролетіла. Постояти я не встигла, як година пролетіла, як година пролетіла. Нема ладу говорити, треба встати, Щось робити, а я йому посміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. А я йому посміхнулась, та й додому повернулась, та й додому повернулась. Дома мати насварила, де ж ти, доню, заварила, до півночі тебе ждала, де ж ти килим, що ти ткала, де ж ти килим, що ти ткала. До півночі тебе ждала, де ж ти килим, що ти ткала, де ж ти килим, що ти ткала. Пішла я ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Я пішла я ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим.
Ну то що, мамо, я напевно таки збираюся, та й тікаю до
Куди в Горшу? Чого Горшу? Що в людей нема? Чи думаєш, що не буде маланки? Ніякої Горшови. А що там в Горшові дивитися? Дивися, що нема молоді в нас, чи старих, чи молодих. Буде в нас маланка, нікуди в Горшу не їде.
Трошечки я поїду.
Нікуди.
Ну,
Старий! Старий, де ти там?
о,
Микола, ходи сюди. Що це за робота? Не слухай мене, але хочу в Горшу їхати.
тату, я трошки дорожче.
Чого ти кричиш?
У Горшу хоче їхати, чого в Горшу їхати?
Чого до горші? Чого до горші? Дома нема маланки?
Сідай, сідай там.
Сідай там, тамо сідай.
Сідай і сідай. А це що за робота?
Але чого кричати? Чого кричати? Я що, старий, ти думаєш, я глухий? Чого кричати?
Та ти молодший від мене, але ну, а яке його ради дати, то що?
Чого заради дати?
Ну, ай,
А я маю свині дома, свині є дома, нас ще нема.
ну та свиня є, та й...
Телета треба все обійти, ну, ну чекайте. Вона кричить до мене, ну нащо кричати? Можна сказати файно, Микольцю, ходи сюди до хати, ну зразу крики, ну, я не знаю.
Ну то вже давай лагодьмося, менше говори.
А що, що такого дуже треба лагодити?
Ну, на стіл треба складати, маланка прийде, що?
Ну, ну, один.
А, чекай, а, горілка перша.
А що треба?
Та чи хліб святий кладеся, борщ, а ні, горілка.
Я?
Вставай, вставай, Гафію, вставай.
Того клади, во.
Ходи сюди. Застеляємо стіл. Чисто, чисто давай.
Чесно, бо я не знаю. За кого я тебе віддати, яке ти, Боже, я не знаю.
Гай добре, добре. Це я беру до Оршиви, тату, добре?
Дома сидіти, я сказав.
Дома, все добре. А ти гості? Гості.
А де той горілки?